Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур. І, звісно, ще одна головна подія, найважливіша, мабуть, подія тижня, вже міжнародна подія, це війна Ізраїля та Ірану. Ми не знаємо, як вона закінчиться зрештою, чи буде вона повномасштабною і переросте в якусь іще більш гостру фазу, хоча ніби вже куди гостріше, чи вона завершиться там протягом якогось короткого часу. Медіа писали, що від самого початку ізраїльська операція в Ірані була розрахована на 14 днів. Тим не менш, хочеться подивитися на всі ці події, в тому числі і через призму війни Росії проти України. Тим паче, що вже Трамп і Путін поговорили по телефону і обговорили війну на Близькому Сході. До нашого ефіру вже долучився Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол, посол України при ЄС 2010-15 роки і голова Центру нових рішень. Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане посол, я не можу знайти відповідь на питання, чому, коли почалася війна на Близькому Сході, Трамп зідзвонився з Путіним, і вони обговорили всі моменти, пов'язані з атакою Ізраїля проти Ірану і Ірану проти Ізраїля. В чому там інтерес Путіна і що в цьому контексті Трамп може хотіти від Путіна?
Ну, звичайно, нас не може не непокоїти той факт, що все частіше Трамп має телефонні розмови з Путіним. Крайній раз ви бачили, було майже тиждень тому. І, на превеликий жаль, ці телефонні розмови мають наслідком саме безпосередньо для України і для українських громадян. Ви знаєте, що одразу, як тільки вони поклали телефонні слухавки, російські, там, іранські шахеди почали атакувати територію України. Тобто, таким чином, на мій погляд, по суті, телефонні контакти Трампа з Путіним – це, по суті, Трамп дає Путіну ліцензію на вбивство. І, звичайно, такі речі треба припиняти. По-друге, для всіх очевидно, що Путіну вдалося знайти, як кажуть, доріжку до, скажімо так, серця Трампа – це Іран. І ми знаємо, що кожен раз, коли дзвонив Трамп Путіну, звичайно, ключово до цього питання була Україна, але тим не менше вони, між іншим, обговорили питання з Іраном. Зараз ми бачимо, що іранський фактор все більше зближує Путіна і Трампа, і це теж нас не може не непокоїти. Ми розуміємо, що ми не можемо мовчати в цій ситуації, і я вважаю, що нам потрібно будь-за що все-таки мати контакт з Трампом. І дуже добре, що буквально сьогодні починається саміт сімки у Канаді, у Кананаскісі, на який, до речі, запрошений президент України І ми дуже сподіваємося, що все-таки вдасться їм переговорити, мається на увазі Трампу і Зеленському на полях саміту Сімки, з тим, щоб ну, певною мірою збалансувати той діалог, який йде між Трампом і з Путіним. Звичайно, нас дуже непокоїть те, що фактично Трамп вивів уже із міжнародної ізоляції Путіна, і Путін все більше почуває себе впевненим. Ну і, звичайно, цинічним звучить те, що Путін вітав Трампа з днем народження, який він відзначав вчора, 14 червня. Звичайно, це все, як кажуть, ФСБшні або КГБшні штучки Путіна, яким він вчився ще за часів Радянського Союзу, і він, ви бачите, дуже ефективно це використовував в діалозі з Трампом.
Так, звітували про це, здається, і в Кремлі, і в Білому домі, що під час телефонної розмови Путін привітав Трампа з днем народження. А поясніть, будь ласка, от чи може, я не знаю, в чомусь Путін знадобитися Трампу, коли ми зараз говоримо про врегулювання ситуації на Близькому Сході? От чи можуть вони один одному бути корисним і на цьому тлі ще більше зійтися, здружитися і знайти спільні точки дотику?
Ну, ми всі бачимо, що з точки зору докладання зусиль адміністрації Трампа, ті точки ті ж самі – це Іран, Китай, Росія. Більше того, нагадаю, пам'ятаєте, як тільки Трамп був обраний президентом, він неодноразово заявляв про те, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за війну між Україною і Росією, за безпеку України, за стримування Росії, а США буде концентруватися на Близькому Сході, Китай, Тайвань. От ми бачимо, прийшли, як кажуть, до, як кажуть, цих точок, на яких концентрується дипломатія США. Інше треба врахувати, що, давайте так скажемо чесно, зараз триває війна на Близькому Сході, і це фактично перша війна, яка почалася за часів президента Трампа. Ви бачите, що він максимально цього намагався уникати. Ви знаєте, що він весь час казав про те, що українсько-російська війна – це не його війна, це, мовляв, війна Байдена, і він намагався всіми правдами і неправдами від цього відсторонитися. Зараз це дійсно йде війна на Близькому Сході. Дуже важко передбачати, як вона довго триватиме, але я думаю, що вона все-таки буде не так довго тривати. Я думаю, що ближчим часом все-таки будуть знайдені можливості для того, щоб відновити перемовини щодо так званої ядерної програми Ірану. Але ми маємо розуміти, що Іран – це союзник Росії. І саме іранські дрони завдають удари по території України. І, звичайно, якщо вдасться вивести Іран з гри, то це здатно послабити Росію. Я скажу вам більше, чим слабше союзники Москви, тим сильніше наш консолідований опір агресору.
Але, знаєте, багато зараз оцінок, чи це добре, чи погано для України те, що зараз Ізраїль тисне на і бомбить Іран, іранські ядерні і воєнні об'єкти. Звичайно, удар по союзнику Росії – це добре, але давайте не забувати, і про це всі кажуть, що зростає ціна на нафту внаслідок цих воєнних дій. По-друге, дуже погано, що відвертається увага від України. І третє, ви знаєте, що західні союзники внаслідок цього мілітаризуються, це добре, але погано те, що ця мілітаризація йде за рахунок допомоги Україні. Це негатив. Нагадаю, пам'ятаєте, вже цей президент Зеленський казав, що Ізраїль обіцяв нам дати певні системи Барак. Він нам обіцяв тоді, пам'ятаєте, дати американці дати около біля 20 тисяч ракет проти дронів, але натомість передав ізраїльській стороні. Тобто, фактично, це йде, я ще раз кажу, за рахунок допомоги Україні. Ну і Захід, я маю на увазі Європу, ви бачите, що все більше готуються до неминучого, як вони вважають, конфлікту з Росією. І вони все більше думають про себе, про своє озброєння, а вже на друге місце ставлять Україну. Це нас теж не може не непокоїти. Але я вважаю, це не означає, що нам треба зупинитися, нам треба далі працювати. І дійсно ближчими днями, вже протягом другої половини червня, відбудеться низка важливих самітів. І я думаю, ми там маємо зробити, українська сторона, так званий дипломатичний, значить, таку контратаку для того, щоб все-таки повернути фокус увагу до України і ще раз повернути увагу до важливості збройної допомоги України і оборонної підтримки України.
Щодо самітів в нашій аудиторії, просто нагадаю, що наступного тижня, ну буквально там завтра, післязавтра, буде саміт Великої Сімки, де медіа писали, що українська сторона хотіла би організувати на полях саміту зустріч Зеленського і Трампа. І в 20-х числах червня буде саміт НАТО у Нідерландах. Там медіа знову ж таки писали про те, що згадки України в фінальному комюніке саміту не буде. Ну і взагалі, що партнери європейські, партнери по НАТО дуже сильно переживають, щоб ну якось не розсваритися з Трампом на цьому саміті. Але повертаючись до війни на Близькому Сході, ви вже почали говорити про те, ну як має себе поводити Україна, як це вплине на Україну. Володимир Зеленський вже чітко сказав, що він би дуже не хотів, щоб через війну на Близькому Сході зменшилася підтримка України. Він нагадав, що дійсно 20 тисяч Протишахедних ракет мали передати Сполучені Штати України, але в останній момент передали їх на Близький Схід. За словами Зеленського, це були ті засоби, які були, ну, затверджені, ухвалені ще за президентства Байдена. І я так розумію, що панує така певна невизначеність або навіть тривога в Києві стосовно того, що зараз не лише увага, але і допомога, збройна допомога, та, яка мала піти Україні, піде Ізраїлю. Так, коли ви кажете, треба працювати, що і хто конкретно має зробити? І наскільки тут не лише увага, але й підтримка дійсно може піти в Ізраїль, яка була, можливо, передбачена для України?
Ну, ще додам, ви згадали про саміт Сімки, ви згадали 24-25 червня саміт у Гаазі, і ще не забувайте, 26 червня буде саміт Європейського Союзу в Брюсселі. І я думаю, що Україна все одно буде в фокусі уваги. Нам треба зробити важливе, щоб вона знов виходила на перші плани, питання оборонної підтримки теж не ігнорувалося. Що стосується вашого другого питання, Україна має наполегливо нагадувати всім, що Іран, який воює з Ізраїлем, це той самий Іран, який воює проти України через посередництво Росії. І захист України – це також важлива складова глобальної протидії силам тероризму, силам авторитаризму і силам, які тероризують весь світ. І тому нам потрібно робити так, що і доводити, що український фронт – це не просто локальна війна, а це частина глобальної війни між демократією і автократією, це частина війни за демократичний або справедливий світовий порядок. І на це треба звертати увагу. Більше того, нам дуже важливо все-таки продовжувати працювати з американською стороною. І ми знаємо, що про питання санкцій ми вже говорили. Я сподіваюся, що під час саміту «Сімки» в Канаді все-таки вдасться європейській стороні і американській скоординувати потужні санкції проти Росії. Що стосується зброї, то нам потрібно також активно працювати з європейською стороною. В цьому зв'язку не можу не відзначити, зокрема, позицію допомогу з боку Німеччини за нового канцлера Мерца. Нагадаю, що цього тижня, до речі, міністр оборони Пісторіус, міністр оборони Німеччини, відвідав Україну, і Німеччина оголосила про важливу 9-мільярдну допомогу, збройну допомогу України. І друге, що важливо, вони будуть інвестувати в високотехнологічну зброю, яку буде виробляти Україна, включаючи дальнобойне озброєння, зокрема ракети і так далі. Звичайно, ми маємо також покладатися не лише на наших європейських партнерів, а працювати з американською стороною. Я ще раз нагадую на важливості все-таки ініціювання і активного просування двопартійної резолюції в Конгресі США щодо нового пакету оборонної допомоги, тому що ні для кого не секрет, що нинішній пакет, який був ухвалений за часів Байдена, поступово вичерпується, а час плине. Тому що зброя і санкції – це та сила, яка допоможе змусити все-таки Путіна сісти за стіл перемовин. Ну і, звичайно, не треба не ігнорувати і дипломатію. Я думаю, що ближчим часом буде анонс про новий раунд перемовин. За моєю інформацією, знов-таки, розглядається на сьогодні як майданчик для перемовин не лише Стамбул. Я багато читав в західній пресі, що активізувалася швейцарська дипломатія, і швейцарський спеціальний представник відвідує певні столиці, запрошуючи провести наступний раунд перемовин саме у Швейцарії. Подивимося, для нас головне все-таки не місце проведення, а результат. Але я думаю, що дипломатія, помножена на силу, може дійсно допомогти нам припинити війну і працювати на користь справедливого миру.
Ви маєте на два слова ще про переговори. Ви маєте на увазі, що ці переговори, які вже два раунди в цьому році відбулися в Стамбулі, що їхній третій раунд не виключено, що відбудеться в Швейцарії.
Так, на даному етапі обговорюються різні майданчики, залишається як майданчик знов-таки по традиції Стамбул, але я ще раз кажу, в західній пресі було багато інформації про активність швейцарської дипломатії, яка також як альтернатива висуває і свій майданчик для перемовин. Принаймні, їхній спеціальний представник відвідував деякі європейські столиці для того, щоб запросити або повідомити про готовність швейцарської сторони приймати наступні раунди перемовин. Я знов-таки кажу, головне не місце проведення, а результат. І нам потрібен результат, і тому треба працювати саме на досягнення цього результату.
Повертаючись ще раз до війни на Близькому Сході, можливо, трохи дилетантське питання, але тим не менш, а чи допускаєте ви, от ми з вами проговорили, що попри все Путін зідзвонився із Трампом і мило поговорили про війну між Ізраїлем і Іраном. Ви потім сказали, що Україна має доводити світу, що це той самий Іран, який атакує Ізраїль, він же є союзником Росії, яка атакує Україну. Але чи допускаєте ви, що зараз, коли почнеться якесь врегулювання ситуації на Близькому Сході, Путін взагалі там може виступити якимось миротворцем або переговорником, з огляду на те, що, по-перше, Трамп з ним спілкується, По-друге, з Іраном там все зрозуміло, вони друзі-союзники. Ізраїль – це не та країна, яка називає Росію там ворогом, загрозою демократії і так далі. От чи допускаєте ви, що на тлі цього статус Путіна взагалі підвищиться?
Нам треба дати зрозуміти і пояснити тому ж Трампу, що до тих пір, поки буде тривати війна в Україні, ситуація на Близькому Сході не буде стабілізована. Саме війна в Україні має наслідки для дуже небезпечної ситуації на Близькому Сході. Так, ми розуміємо, що близькосхідне врегулювання, воно триває вже десятиріччями, але саме під час російської агресії проти України ситуація там набагато загострилася. Пам'ятаєте цей відомий напад на 7 жовтня 2000, якщо не помиляюся, 23 року, який стався з боку терористичних угрупувань проти Ізраїля. І до речі, за всім цим інколи, і не інколи, а стоїть також і Іран, який підпитує терористичне угрупування на Близькому Сході. Плюс, давайте не забувати, що саме на території України ті ж Іран, Росія, їхні поплічники, вони по суті тестують ту зброю, яка потім застосовується на Близькому Сході. І нам треба це чітко пояснити. Нам треба також дати чіткий сигнал адміністрації Трампа, що він має припинити одноосібні телефонні дзвінки Путіну, принаймні, якщо він йому дзвонить, потрібні аналогічні дзвінки і розмови з президентом України. Тому інакше це, я ще раз підкреслюю, це розглядається з боку американського президента, що він дає фактично ліцензію на вбивство українців, і цього не можна допускати. Але я ще раз кажу, що я думаю, що Іран ближчим часом все-таки погодиться на певні перемовини. Ви знаєте, що Трамп вже неодноразово пропонував все-таки відновити діалог щодо ядерної програми. На превеликий жаль, перемовини, які мали відбутися сьогодні за посередництва Омана, були відкладені або перенесені, або скасовані. Але я думаю, що все-таки протягом ближчих днів буде анонс про те, що сторони домовилися говорити. Але я ще раз кажу, вони можуть ще довго говорити, і буде ще не один раунд перемовин, буде ще не одне загострення на Близькому Сході, але до тих пір, поки не буде досягнуто миру в Україні, ситуація на Близькому Сході буде залишатися такою непередбаченою і нестабільною.
Ну, але от я все рівно не зрозуміла, може, як ви думаєте, може Трамп залучити Путіна в якості переговорника на Близький Схід? Ну, він же вже казав про це, писав раніше в своїй соцмережі, що Путін, ну, він допускав можливість Путіна як переговорника, але тоді, здається, йшлося якраз щодо переговорів щодо ядерної програми.
Може зараз Путін виступити переговорником, миротворцем? Ну, як би це дико не звучало.
Ви знаєте, Путін хотів би, і він цього буде прагнути, але для цього нам треба працювати і з адміністрацією Трампа, і давайте не забувати наших європейських партнерів, які також певною мірою до цього були теж стороною перемовин щодо так званої ядерної програми Ірану, для того, щоб не допустити, по суті, ці перемовини це буде умиротворення російського агресора, і, по суті, ми фактично Путіна виводимо на глобальний прямий діалог з американською стороною. І фактично, повірте мені, це дуже небезпечно, тому що як тільки вони вийдуть на діалог прямий двосторонній, американська і російська сторона щодо Ірану, то тоді це може потім призвести, що вони будуть на їхньому рівні двосторонньому вирішувати питання України. Цього ми не повинні допустити. Тому я вважаю, що вирішувати питання Ірану, можна навіть так уже сказати, не можна без європейської сторони і без того, щоб або стабілізувати ситуацію, або припинити військові дії на території України. Тільки тоді можна говорити про будь-які перемовини.
Ще одне питання, воно вже, можливо, більше стосується внутрішньої політики Трампа. Ну, це не зовсім внутрішня, тим не менш. Дивіться, спецпосланником Трампа по Близькому Сходу був Стів Віткофф. Його ж Дональд Трамп долучав до переговорів з Росією і до врегулювання війни Росії проти України. Зараз війна в Україні не завершилася і взагалі не видно кінця і краю. Зусилля Віткоффа, здається, теж не досягли успіху. А на Близькому Сході почалася війна. Чи може це, як ви вважаєте, підштовхнути Трампа все-таки переглянути список своїх радників, посланників і, ну, можливо, все-таки почати долучати до переговорів професійних дипломатів?
Ну, по-перше, війна на Близькому Сході почалася не вчора, не позавчора. Я вважаю, що черговий віток війни почався 7 жовтня 2023 року. По-друге, до речі, я забув згадати, коли ми говорили про Іран і врегулювання, що і чому європейці також активізувалися. Я нагадаю, що, якщо не помиляюсь, позавчора відбулася телефонна розмова президента Франції з президентом Ірану, де вони якраз говорили і про ядерну програму. Тому очевидно, що європейці не будуть пасти задніх. І, до речі, вчора була потужна заява Європейського Союзу, Кая Каллас, віце-голови Європейської комісії. Тому європейців треба долучати, і вони повинні долучатися, аби розірвати цей альянс між росіянами і американцями. Що стосується Віткофа це місія його провалена. Це ще раз показує, і це загальний глобальний досвід, що некомпетентна, непрофесійна дипломатія до результату не призводить. Але є одна проблема. Віткоф дуже наближений до Трампа і є його, скажімо так, другом, близьким другом. Тому я думаю, що довіра до Віткофа залишається досить висока. Єдина проблема і питання, наскільки є довіра до Віткофа, наприклад, з боку того ж Ізраїлю. Тому що дійсно дали шанс, дали певний, значить, дедлайн, строк для переговорів з Іраном, але Віткоф ні до чого не досягнув. І це ще раз покаже, що так само перемовини Віткофа з Росією також ні до чого не призведуть і тільки буде грати на користь російському агресору, який, на превеликий жаль, досить вміло і в цинічний спосіб і використовує будь-який контакт з американськими посланцями і з президентом Трампом.
Дякую дуже. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол. Ми говорили про війну на Близькому Сході і про те, як вона може вплинути на війну Росії проти України, послабити чи посилити, в тому числі й позиції Путіна. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.